Вітання всім! В нас четвертий день турніру стрімка атака на трієчках. Так, топ п'ять оборона. Кажу, топ п'ять оборона, там п'ять в рейтингу, оборона, ну, приємне А. Шкода, що на початку була, здається, Б. сімдесят відсотків відбиття атак — це чудово. Добре, зараз спробуємо понападати. Перемкну інтернет, тому що можуть вимкнути світло. Так, ну ця оборона мені ніби здається, мені взагалі не шкодить. Б'є лишень Пріска, тому ніби нічого складного не повинно бути. Звісно, можливо, це буде довго, <clears throat> але розподілення тут лише один мультик, тому розподілення мене також не бентежить по великому то рахунку. Давайте будемо зайве просто прокидати цю насмішку, шукати свій камінчик. Заберемо сині-зелені, ще зелені, тому що, напевно, нехтувати не варто оборонами взагалі ніякими, просто візьмемо собі біліт, нехай буде на підстрахуватись. Так, а він там нам накидає, що тільки не накидає. Давайте, напевно, протиснемо Фаєза. Прокинемо зайве. Просто могло бути, як завжди, зараз би Пріска Фаєза влучила і б забрала його. Це було б неприємно. Так, один хід ми спробуємо пропустити. Знімемо насмішку, потім... Так, давайте біліт спочатку, ось так. Потім ось так. Познімаємо з них це все. Хокмун буде ходити. Вона ж зараз це все відлікує. Ну добре, давайте ось так. Просто я бачу приємний хід. Можливо, зараз насмішки і вистачить в центрі. Ось так, і червоний кристал прибереться. Я не думаю, що Хокмун відлікує там прям все. Ні, прям все <laughs> відлікувала. Добре, пішов знову Хельгі і приберемо синє. Я розумію, що можна було економніше це все зробити, але ця оборона, ще раз повторюся, вона мені нічим не загрожує. Взагалі. Так, напевно, здиспелимо. Можливо, либідь почне стріляти влучно. Так.
І ось так, напевно. Просто потрібно буде погратися з лікарями. Давайте в пріску, поки либідь працює. Тиснемо либідь, фаєс. Пріску можна, мені здається, заряджати прям багато разів. Хокмун не, не, не варто. А ось пріскою все зрозуміло. Давайте навіть ось так. Як же ж в них ці лікарі заряджаються постійно. Так, ухиляння працюють. А лікуватись знайшли. Давайте червоні. Ще зелені, хай тук сходить. Познімаємо з них, що зніметься. Будемо пробувати бити. Давайте ось так. Сині є чудово. Так, либідь, Юкухайнен. Ну, добре, прийдеться в тука прокидати. Жовтий кристал. Ну, от я по великому рахунку плюс-мінус на це й розраховував, що буде просто довго. Так, пішов Йову. Пішов Хельгі. Ну, давайте, можливо, синенькими ми Хокмун заберемо. Чудово. Тепер, напевно, є сенс не чіпати тука поки що. Але там ядро мізерне по великому рахунку. Гунар не дотроїться. Пріска закінчилась. Та, можливо, напевно, ось так якось. Під розподіленням все одно не вистачить, тому прибираємо зайве. Чудово, ми всі заряджені. Зараз, скоріше за все, це буде мінус. Лебідь зняли, б'ємо. Так.
Їдемо далі. Ну, все тут. <laughs> Тут скінчилася моя халява. Повертаємо Дон і в бій. Ну, для таких оборон в мене просто немає, як би так сказати, альтернативи, напевно. Просто є сподівання, чи буде поле, чи не буде. Давайте я одразу буду міксувати. Тревел зарядиться з одного ходу чи з двох. Ну, взагалі мені без різниці. Давайте ось так знайдемо Хокмун. Не, от зараз не заряди Тревела, будь ласка. Тому що це може погано закінчитися. Давайте ось так, він все одно заряджений. Ще ж потрібно не забувати про Берту. Ну і, звісно, плечі агресивні дуже. Поганий хід. На Лютана, в принципі, байдуже, а от на Тревела. Ну все, він мені прибрав мого ударника. Добре, зелені, можливо, Тревела приберемо все-таки. Бірта повернула. Яка ж ти молодець. Бачите, розраховую на Дон, а пташок немає. Сині, сині, напевно, краще в Хельгі запустити. І обережно зробити ось так. Краще в Лютана на те, що там вилетить зелений, зелений кристал, я не розраховував. Так. Підлікувались, пташки будуть лише дві, на жаль. Але нічого не поробиш. Зелені. Зелені ось зараз марнувати не хочеться, в тому плані, що вони мені потрібні будуть. Лікуватись мені потрібно тут багато. Так, пташки працюють поки що. Якщо вони працюють, тоді давайте ще синенькі. Зараз вже Берта на, на підхваті. Не підняла, чудово. За це дякую. Давайте ось так. Червоних не вистачить, Хелі, я це розумію. Ну куди так боляче? Мінус фас.
Ой. Давайте ось так. Ну і приберемо жовтий. Потрібно рухати. Пташки влучили в Берту, але Хельгі... Не, ні. Тут мені нічого не вийде в мене. Добре, зелені, давайте ось так. А, яке комбо. Красота, хотів би сказати я, але ні. Ще підніме пенька, не підняла. Лютан доб'є все-таки, напевно, Дон. Ну так. Добре, давайте сині. Тепер пташок немає. <laughs> Скільки ж червоного, просто жах. Прибираємо. Розраховуємо на якусь мега-супер комбо. Ну все, Лютан зараз прикінчить біліт. <clears throat> Ухиляння. Ухиляння — це чудово. Ну, не знаю, мені нічого не лишається, як просто гортати це все червоне і сподіватись на якесь диво дивне. Двох підняла. Тривел заряджений <laughs> і Хельгі доб'є. Можливо, не доб'є. Ага, тривел доб'є. <clears throat> Ну, якось ось так. Давайте ще сині. Ось так. Червоні зберуться, я не знаю, навіщо вони мені. Але лютана я все-таки не добив. <clears throat> Я ну піднімеш всіх, щоб зараз нулик був, ні. Ну і на цьому дякую. Фаєза втратили. А, Фаєза втратили, ми Хельгі втратили. Хельгі він хороший, але біда в тім, що він не життєздатний.
Напевно, знову Дон. Я розумію, що там є насмішка Лютан. Але він, мені здається, він мене не, не дуже той... Я його боюсь. А ось Тривела боюсь. Давайте зелену трійку потрібно негайно знайти лікуватись. Давайте, напевно, ось так через червоних і підуть зелені. По ідеї, ми один постріл точно витримуємо. Так. Там замість Берти Гремпс. Також буде неприємний тип. Б'ємо і шукаємо Фаєза. Так, чудово в тому плані, що зник центр. Тоді не агресуємо, напевно. Якось обережно синіх потрібно мати. Ядро чудове, безспорно. Але я не можу дознайти пташок для Дон. Гремпс буде ходити. Мені потрібно якось підлаштувати камінчик в центрі. Але, на жаль, ходу немає такого. <clears throat> Давайте так краще синю трійку точно зробимо. Не підняв. Ну добре, давайте доберемо Дон. Цей юку з заборонами. Я вже й танок не поставлю. Ну, я його і не поставив би. Так, давайте щистимо. Поставимо пташок. Буде грил бити. Не буде поки що він бити. Добре, підлікуємось, пішов Хельгі. Мінус грил. сто відсотків ядро, можливо, Гремпсу вистачить. Байдуже на заборони, просто лікуємось в овер. Так. Лютан. А, ну все. Вони дотруїлись. Лютан, закінчуй. Це вже марна справа. Ну добре, здеспелимо. Ще пограємось. Все. <clears throat> До речі, дуже дивно, що я на цьому турнірі Дон ще не зустрічав. У мене зазвичай з ними проблеми.
Тут потрібен Фаєз проти, проти ворожого Фаєза. Але оборона неприємна. Ну, ось так. Навіщо скільки жовтого? За зелений подякував. Навіть дуже. Прийдеться лікуватись. Давайте трійка є, і, можливо, знизу трійка синя закриється, щоб не змарнувати хід. Вона не закрилась, але тим не менше. У нас є либідь. Ми червоненькі прокинемо. Дуже непогано либідь тривилу настріляла. Так, потрібно якийсь хід зробити, щоб не зачепити тривела. Давайте джаху просто приберемо. Фаєз заряджений, тому, можливо, через комбо щось тривело та й влетить. Влетіли сині. І фаєз буде заблокований. Чудово. Так. Зараз просто заберемо фаза. Спробуємо якомога швидше. Ну, а потім знову будемо гратися з Хельгі. Фаз зник, чудово. Так, давайте будемо через, через либідь грати. Я ось міркую, вдарити цим Хельгі чи не вдарити. Ні, ну можливо, він повинен прийняти собі скільки шкоди, він не повинен відлікуватися. Ну так. Він був не фуловий. Берта, добре, що вона в центрі. Ось так не робіть. Ви поставили єдиного, єдине воскресіння, яке стоїть в центрі, безкорисне. Вона і не лікує. Розрахунок на одного Анферта. Ну, мені здається, мене тут проблем не виникне взагалі. Так, знову-таки це буде довго. Але я не вірю, що один Анферт мені щось там заподіє. Приберемо зайве.
Ну, ось вона стоїть в центрі, що вона? Вона овер лікування якесь накинула. Зараз буде Якухайнен і овер це лікування піде. Піде гуляти. Добре, давайте ось так я можу собі дозволити прокидати поле, як мені заманеться і де заманеться. Ну, один анферт, я ж кажу, погоди не зробить. Вмикаємо либідь. Це, я думаю, чи варто. Та чому не варто? Диспелимо, прокинемо, зробимо ось так. Просто якщо зважати на те, чи варто, чи ні, тут багато... Даремно зелені прилетіли. Тут просто надто багато лікарів в оборонах. Тому лікарі, ну, чекати з атаками взагалі, мені здається, не варто цього робити. Те, що це знову в центрі повністю відлікувалось, це, звісно, неприємно, але й не критично. Поле жваве яке. І знову там капелютки цієї не вистачило. Ну, але вона не лікує, зараз ми її доберемо. Вона, здається, зніме ядро труїння, так. Ну, але вона зараз нас покине. Давайте біліт протиснемо, можливо, просто пострілом її доберемо, щоб е, Хельгі наш не розповсюджувався на п'ять цілей. Чудово. Зараз буде мінус ударник. Ну, тому я ж кажу, оборона виглядає міцно, всі прокачані, але, на мою думку, бездумно виставлена ця оборона. Добре, давайте зараз лікарі вже на поготові проберемо червоні. Тим паче поле лишається рухливим. Ну все, либідь. Будемо тиснути лікування, адже я тут вже нічого не боюсь. Пострілів трішки було. Ну, мінус біліт. Давайте фаза прокинемо, поки він заряджений. Ну і знайдемо зелененькі, хоча заради пострілів, мені здається, не скільки ж це либідь наносить, щоб ми хопман пробили. Ага, либідь скінчилась. Тоді зелені шукаємо, можливо, і синій закриється знизу. Закрився. Ось так. Не чекаємо, просто б'ємо.
Не хоче стріляти либідь. Давайте червоні. Все-таки їх двоє. Шкода вже повинна бути суттєвою від Хельги. Ну так вона є, фаз більше страждає. Але ніяк не зникне. Добре, тиснемо, шукаємо знову. Чудово, є Хельги, не чекаємо на біліт. На диво либідь. Все ніби. Один лікар зник і Хокман вже не страшна. Можна навіть під нею синій прокинути, дозарядити своїх. Пострілів в неї багато влетіло, але вона надто броньована. Давайте спробуємо зеленим добити. Чудово. Так, сьогодні також одна поразка. Ну тут тяжко мені було. Не туди <laughs> зайшов. Ось вона моя поразка. Тривели все ще грають на цьому турнірі. Що не кажіть. Хоча, по великому рахунку, це не тривели зіграла, а зіграла Берта. Вона підняла. Тривел зайвий раз зарядився, нам не вистачило міці це все витримати, а далі вона вже його і не піднімала, але все одно нам не було ким бити. І завжди оця пересторога, що вона зараз та й когось підніме. Ну добре, що там по рейтингах? триста тридцять. <clears throat> Ну, плюс-мінус завтра б відіграти, щоб без викупу. Тому що не захочеться мені, напевно, робити його. Враховуючи, що його забороною все добре. Ну, я думаю, завтра так само все пройде, плюс-мінус з однією якоюсь поразкою. Так ми і завершимо цей турнір. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.